Життя християнина – це шлях, а на будь-якому шляху бувають рівні дороги і каміння під ногами, світлі дні і темні ночі. Віра – це світло, яке веде нас уперед, але поряд із вірою часто приходять і сумніви. Це як хмари на небі. Вони не зупиняють сонце, але можуть його приховати. Чи погано сумніватись? Як християнину знайти рівновагу між вірою і сумнівом? Як не впасти у відчай, коли віра слабне, а серце наповнюють запитання? Давайте розберемо ці питання просто, по-людськи, але також глибоко, по-християнськи. Отже, що ж таке віра? Почнімо з самого поняття віри. У Біблії сказано, а віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Віра – це не просто емоція, не лише настрій. Це впевненість у тому, чого ще не видно, але що є справжнім. Віра – це як довіра дитини до матері. Це стан душі, який тримається за Бога, навіть якщо життя тяжке. Віра не означає знати все. Віра – це прийняти, що Бог є, що Він любить, що йому можна довіряти. Це не лише прийняття фактів, а глибоке довір'я до особи, до Бога. А що ж таке сумніви? Сумнів – це коли віра стикається з питанням. Це момент, коли серце або розум каже, а чи справді це так? Сумнів – це не завжди заперечення. Це не обов'язково відмова вірити. Часто це пошук глибшого розуміння. У Біблії є історії про сумніви. Авраам сміявся, коли Бог сказав, що Сара народить у старості. Мойсей вагався, чи зможе вивести народ з Єгипту. Псалмоспівець кричить: «Доки, Господи, будеш ховати лице Твоє від мене». Йов бореться з Богом у час болю й втрати. Йоанн Хреститель у в'язниці запитує, чи ти той, що має прийти. Навіть апостоли сумнівались. Навіть Фома хотів доторкнутися до ран Христа, щоб повірити. І Христос не відкинув його, а сказав: «Поклади палець твій сюди». Це означає, що сумніви також є частиною віри. Не протилежність, а її тінь. Віра без сумніву можлива, але віра, яка пройшла через сумніви, глибша, міцніша і справжніша. А чому ми сумніваємось? Сумніви мають різні коріння. Наприклад, біль, коли хвороба, смерть, війна, зрада, ми питаємо, де є Бог? І це не безбожність, а біль серця. Коли є непорозуміння, ми не завжди розуміємо Біблію, Божу волю, церковне вчення.
Коли є спокуси розуму, сучасний світ ставить під сумнів усе, від науки до моралі, і це може торкнутися і нашої віри. Також духовна втома. Інколи ми просто виснажені, молитви сухі, Бог далекий, серце холодне. Ці речі природні, ми не роботи. Бог створив нас з емоціями, думками, здатністю до пошуку. І саме це робить віру живою. Вона росте через питання, а не лише через відповіді. Чи засуджує Бог наші сумніви? Ні. Бог не боїться наших сумнівів. Йому не потрібно, щоб ми повторювали правильні фрази, як автомати. Він хоче живого діалогу. Подивіться на псалми. Вони повні боротьби, страху, розчарування. Але Бог їх не відкинув. Навпаки, зробив їх молитвою церкви. Бог терпляче чекає. Він не карає за запитання. Він каже: прийди і побач. Він каже: шукай і знайдеш. І навіть якщо віра хитається, він залишається вірним. Апостол Юда пише: «І до тих, хто вагається, будьте милостиві». Це така модель. Так чинить і Бог. Милосердно, терпляче і з любов'ю. Як же ж знайти баланс між вірою і сумнівами? Можемо подати кілька порад, які можуть нам допомогти. Перша порада – не тікай від сумнівів, а осмислюй їх. Запитай себе, чому, що саме мене турбує? Чи це питання до Бога, чи до себе? Чи це проблема віри, чи просто емоційний стан? Друге. Розмовляй з Богом чесно. Молитва – це не лише прославлення, це і плач, і запитання, і боротьба. Скажи Богові те, що на серці, Він не образиться. Далі, читай Писання. Біблія – це джерело сили. У ній досвід інших, сумнівних і віруючих. Через Писання Бог говорить, і навіть один вірш може змінити цілий день. Спілкуйся з віруючими, говори з іншими християнами. Часто, коли ми ділимось сумнівами, то отримуємо не осуд, а підтримку. Віра – це не тільки я, це також і ми. Дивись на Ісуса, коли все інше неясно. Поглянь на Христа. Він обличчя Бога. Він сам пережив біль, сам молився в Гетсиманії. Отче, коли можливо, хай обмине мене ця чаша. І все одно довірився. Його приклад – це приклад найвищий. Також залишайся вірним, навіть якщо не все розумієш. Віра не в тому, щоб мати відповіді на всі запитання. Віра – це триматись Бога, навіть якщо не розумієш, чому він мовчить. Це довіра, яка каже: «Я не знаю, але я з тобою».
І сумніви можуть бути благословенням. Звучить це дивно, але сумніви можуть бути і добрими. Через них віра очищується. Поверхнева віра, яка не пройшла випробовування, вона ламка. Але віра, яка пройшла крізь темряву, глибока, зріла і надійна. Якщо твоя віра тріщить, це не кінець. Це може бути початок глибшого шляху. Не відкидай цей шлях, іди з ним, іди з Богом. І ось ми можемо побачити такі приклади з Святого Письма. У Писанні є багато прикладів, хто мав сумніви і став свідком віри. Гедеон сумнівався, чи справді його кличе Бог, просив знаки, і Бог давав йому. Єремія плакав, що не хоче більше говорити в ім'я Господа, але не міг мовчати, бо вогонь палав у кістках його. Марія не зрозуміла, як може зачати, не пізнавши мужа, але сказала: «Нехай буде мені за словом твоїм». Ці люди не були ідеальні, але Бог діяв через них, бо віра – це не безпомилковість, це відкритість. І Бог використовує навіть сумнів, щоб вкоренити в нас щось більше. А що робити, якщо віра зникає? Якщо ти відчуваєш, що віра згасає, що молитва пуста, а Бог далекий, не здавайся. Це не поразка, це новий етап. Згадай, Бог вірний, навіть коли ти слабкий. Ти можеш не відчувати Його, але Він поруч. Твоя віра не залежить від емоцій, вона є глибше. Почни з малого, коротка молитва. Один псалом, один подих надії, один раз Отче наш. І побачиш, Бог відновлює. Потрошки, але надійно. І баланс не означає ідеальність. Бо багато християн думають, що віра – це коли все гладко, коли немає питань, коли молитва легка, але це ілюзія. Реальна віра включає боротьбу, втому, пошук і плач. І це нормально. Баланс не значить повне зникнення сумнівів. Це означає, що віра тримається за Бога, навіть коли є буря. Це означає, що сумніви не перемагають, бо є надія. І ключом в цьому всьому є погляд на Ісуса. Найкращий спосіб знайти рівновагу – дивитись на Ісуса. Він є той, хто розуміє і віру, і сумнів. Він той, хто підтримав Петра, коли той тоне в морі. Той, хто не відкинув Фому. Той, хто сказав: «Блаженні, хто не бачив і повірив». Дивлячись на Христа, ми вчимося приймати себе з усіма своїми слабкостями, бо Христос не проти нас, Він за нас. Він наш Спаситель, не суддя, і в ньому ми маємо силу, щоб не зламатися.
В підсумок можемо сказати, що віра і сумніви – це дві сторони шляху. Бути християнином означає і вірити, і часом сумніватись. Але важливо, не залишайся один. Говори з Богом, говори з ближнім, читай Слово, не здавайся. Ти не сам, Бог поруч. Навіть коли ти не впевнений у ньому, Він впевнений у тобі. Бо любов Божа більша за всі сумніви. Я вірую, Господи, допоможи недовірству моєму.